Кокцидіоз і клостридіоз. Якщо ви йдете в ветеринарну аптеку або звертаєтесь до ветеринарного лікаря, то ви вже, значить, щось упустили. Спочатку, в ідеалі, не лікувати, а профілактувати. Не допускайте кокцидіозу у молодої птиці у бройлерів і клостридіозу у старшої птиці і у несучки. Розділяйте ці речі. У них симптоми схожі, але, щоб це не допустити, повинні бути правильні речі. Сухість підстилки, гарний мікроклімат і правильні кормові добавки. У нас є, Максикокс називається. Це природна річ, яка модулює мікробіом і дуже ефективно бореться і з кокцидіозом, і з клостридіозом. Не лікуйте птицю, профілактуйте. А, а особливо, коли ви доходите до антибіотиків, і те, що я бачу, метронідазол. Страшні речі, страшні. Не тільки для птиці, а потім і для людей. Перестаньте балуватись. Починайте робити правильну зоотехнію, сучасну.